Що змінилося за рік реформи прокуратури? Чому у центрі міста руйнується архітектурна пам'ятка та про перший фестиваль бойових мистецтв у Кривбасі? Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звуть Юлія Емельянова. Вітаю! І сьогодні дізнаєтеся про таке.
Рік реформи прокуратури. Які результати маємо?
Руїни чи будинок дворянина, де насправді знаходилось помешкання Мершавцева?
Як вберегти себе від грипу?
Всесвітній день інвалідів. Як у Кривому Розі піклуються про людей з особливими потребами.
Фестиваль бойових мистецтв у Кривому Розі. Наскільки розвинений спорт у нашому місті?
сто тридцять шість мільйонів гривень. Саме на таку суму виставили позовів три прокуратури Кривого Рогу після реформи відомства. Підсумки роботи за рік підбили в честь професійного свята. Цього тижня в Україні відзначили двадцять п'яту річницю Дня працівника прокуратури. Нагадаю, у листопаді минулого року в Києві проходив конкурсний відбір прокурорів Кривого Рогу. Після кардинальних змін та реформи відомства у нашому місті замість семи районних прокуратур залишилося три, які об'єднують у собі кілька районів та передмістя. Детальніше про результати роботи оновленої структури Вероніка Лавріненко.
З початку роботи нових прокурорів відбулись безпрецедентні події. Криворізька прокуратура номер один змусила АрселорМіттал Кривий Ріг відшкодувати державі сімдесят два мільйони гривень збитку за отруйні викиди. Цей позов став рекордним для Кривбасу. До реформи відомства ніхто і ніколи не наважувався робити такі кроки щодо підприємства-гіганта. Виплата по позову принесла до міського бюджету тридцять шість мільйонів гривень.
Професіональний шлях прокурора обирають люди з високим, з високим почуттям гідності, твердим характером, відкритим серцем та мужньою душею. Ми усвідомлюємо, що дії кожного прокурора формують громадську думку про взагалі весь орган прокуратури.
Роботу над позовом проти Арселора починав колишній начальник Криворізької місцевої прокуратури номер один Олексій Кривенко, якого підвищили до заступника очільника прокуратури Дніпропетровської області.
Суть позову заключається в тому, що на підприємстві ArcelorMittal Кривий Ріг були здійснені понаднормативні викиди забруднюючих речовин без відповідного дозволу. Ці дозволи були здійснені на аглодоменному департаменті з аглодоменних цехів один, два, три.
Всього у дві тисячі шістнадцятому році прокуратура під керівництвом Кривенка виставила позовів на дев'яносто з лишком мільйонів гривень. З них сімдесят шість з половиною мільйонів уже повернулись у міський та державний бюджети. В основному ці позови за забруднення води та повітря, невиплату податків і самовільне займання землі. Місцева об'єднана прокуратура номер два, якою керує Максим Коценко, виставила позовів на двадцять вісім з половиною мільйонів. Частина коштів уже повернулася до державної казни.
Ось уже двадцять п'ять років прокуратура України охороняє правопорядок і законність. Нашу з вами роботу часом не видно, але це важка кропітка праця, спрямована на захист прав громадян і благо вітчизни.
Володимир Кондратов на чолі прокуратури номер три заявив позовів на вісімнадцять мільйонів гривень. З них до бюджету поки що надійшло всього півтора мільйони. Але завдяки системній роботі вдалося досягти виконання позовів попередніх років. Наполегливість нового прокурора принесла до міського та державного бюджетів тридцять сім мільйонів гривень.
Впевнений, що наперекір усім труднощам органи прокуратури будуть виконувати свої обов'язки з повною відповідальністю і самовіддачею, чесно і віддано служити державі, суспільству, громаді міста Кривого Рогу.
Нагадаю, минулого листопада у Києві почався конкурсний відбір прокурорів Кривого Рогу. До нього для кандидатів проводилось потрійне тестування, за яким з майже п'ятисот претендентів лишилось по шістнадцять на кожне вакантне місце. Фінальним та найскладнішим етапом стала співбесіда з комісією, у складі якої працював народний депутат Костянтин Усов. Парламентарій за рішенням Верховної Ради контролював процес очищення прокуратури, представляючи Кривий Ріг.
Я мав приємність за останні півтора роки долучитись до прокурорської сім'ї. Не шкодую про це. Вважаю, що можливість забезпечити омолодження прокурорських рядів наряду з, зі збереженням поваги до тих, хто закладав самі основи прокуратури, зокрема в нашому місті, це можливість дати високий результат.
Після тривалого та складного конкурсу Кривий Ріг отримав трьох нових керівників прокуратур. З новими обличчями три прокуратури нашого міста всього за рік виставили позовів на суму більше ста тридцяти шести мільйонів гривень. Вероніка Лавріненко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.
Руїни чи будинок відомого Федора Мершавцева. У самому центрі міста знаходиться домівка дворянина, який побудував човнову станцію, перший в місті фонтан та дитячі каруселі. Раніше біля споруди на місці сучасного парку Мершавцева знаходився фруктовий сад, де містяни могли пригоститися вишнями, грушами, яблуками. Щоправда, дослідники і краєзнавці розходяться у думках. Дехто стверджує, це не домівка відомого дворянина, бо зовсім не схожа на будівлю дев'ятнадцятого сторіччя. Інші б'ють на сполох і намагаються врятувати архітектурну пам'ятку від повного занепаду. А як саме, розповість Галина Ганзенко.
Лише дві стіни та віконні рами. Такі сумні руїни стоять у центрі міста. Будівлю не зносять, адже історики вважають, що це будинок Мершавцева. Та не всі краєзнавці такої ж думки. Завалений дах, відсутність стін і сміття замість меблів. Так зараз виглядає місце, звідки і почався будуватись Кривий Ріг. Будинок Федора Мершавцева був збудований в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. За свою історію встиг стати притулком, майстернею і просто здавався в оренду. На початку нульових перейшов у приватну власність і готувався під знесення. Тоді громадські активісти намагались захистити архітектурну пам'ятку, але все ж таки частину споруди встигли зруйнувати.
Дом сам по себе был достаточно крепкий, он пережил и Вторую мировую войну, и Первую мировую войну, и еще простоял бы долго, поскольку стены этого дома очень крепкие. Э, Я думаю, он бы и до сих пор стоял, и его легко, легко можно было тогда, ну, придать ему эстетический вид и сделать, э, скажем, на месте этого дома хотя бы этнографический музей.
У дев'ятнадцятому столітті на місці сучасного парку Мершавцева знаходився фруктовий сад. Дворянин особливо любив вишні і привозив дерева з різних куточків світу. Зараз в Криворізькому історико-краєзнавчому музеї зберігаються креслення будівлі, які можна використовувати при відновленні будинку Мершавцева.
Збудований в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Це фактично було перша двоповерхова споруда в Кривому Розі. Вона виконана в так званому південноукраїнському цегляному стилі. Це було оригінальне і дуже важливе з точки зору історії міста, історії архітектури міста явище для Кривого Рогу.
Будинок був збудований з трьох видів цегли і виглядав розкішно на той час, але стати історичною пам'яткою йому так і не судилося.
В тысяча девятьсот девяносто втором году <clears throat> было принято решение о составлении списка объектов архитектуры Центрально-городского района. И этот дом был включен в этот список. Но, к сожалению, до сих пор он не является объектом архитектуры, официально утвержденным в Днепропетровской обладминистрации. И дом находится в очень плачевном состоянии.
Але краєзнавці стверджують, що були знайдені нові факти, які свідчать про інше місцезнаходження будинку дворянина. Він розташовувався на сто п'ятдесят метрів південніше за той, який вважають будинком Мершавцева. Зараз це територія між музичним училищем і школою номер вісім.
Как я это определил, карта существует Свитальского Фукса, очень авторитетная, подробная, крупномасштабная. Здания все масштабированные. Путем наложения старой карты на современную местность мы узнаем точные координаты. Плюс есть письменные подтверждения и воспоминания, я же говорю, старожил, которые все дополняют, взаимодополняют нашу точку зрения и обогащают картоф-, картографические данные и письменную, э, информацию.
Також спогади онучки Федора Мершавцева говорять про те, що він приїхав у Кривий Ріг у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Тому побудувати будинок у п'ятдесятих роках не міг. До того ж будівля була одноповерхова.
Воспоминания говорят о том, что его участок э, находился на расстоянии где-то четырёхсот-пятисот метров от, э, от реки.
И, а карты тоже это подтверждают. На картах видны болгарские огороды. Вот оно так и получается. Дом, этот сад, вот, вот тут, где мы стоим. И на той стороне болгарские огороды. Все корреспондируется.
Виникнення таких дискусій стверджує те, що історія рідного краю не досліджена досконало. Тому необхідно поставити питання про вивчення справжнього будинку дворянина Мершавцева істориками-краєзнавцями. Галина Ганзенко, Євген Жолай, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня. Перший міський.
Вакцини від грипу вже в аптеках Кривого Рогу. Медики кажуть, щеплення – найкраща профілактика від грипу, та призначити його може лише сімейний лікар після огляду. Якщо спеціаліст не виявить протипоказань до вакцинації, тоді можна сміливо купувати препарат та одразу робити щеплення у будь-якій амбулаторії міста. Цього року очікуються нові штами грипу групи А «Гонконг» та групи Б «Брізбен». Обласні медики прогнозують епідемію у нашому регіоні до середини грудня. Детальніше про те, як захиститися та коли робити це найкраще, розповість Вероніка Лавріненко.
Лікарі говорять, першочергово варто робити щеплення тим, чия робота пов'язана з постійним контактом з людьми. Юрій вакцинується від грипу кожен рік. Впевнений, саме тому і не хворіє.
Я работаю водителем, работаю с людьми. Мне посоветовал мой семейный врач, чтобы обезопасить себя от болезни. Бережем свое здоровье, делаем каждый год прививки, едим витамины. Бережем себя от холода, от переостывания. В моей семье все делают прививки.
На прийомі медики вимірюють температуру, тиск, пульс, дихання, насищення крові киснем. Якщо здоров'я в порядку, дають пацієнту сумку для переносу вакцини, щоб препарат не зіпсувався від перепаду температури повітря. Кожен рік в МОЗ прогнозують, який штам грипу буде більш поширений в Україні та замовляють відповідні вакцини.
И данная вакцина будет э, проводиться, желательно ее провести, конечно, это до начала эпидсезона за две недели хотя бы, это как раз э, сентябрь по ноябрь месяц желательно, и в течение двух недель у человека будет формироваться иммунитет. Не обязательно человек может не заболеть э, гриппом на протяжении года, он может заболеть, но он более-менее э, в легкой степени перенесет данное заболевание.
Медики говорять, протягом трьох днів після щеплення може підвищуватись температура до тридцяти семи з половиною та спостерігається почервоніння у місці ін'єкції. Це вважається нормальною реакцією. Не варто робити вакцини людям, у яких є алергія на ліки, астма в стадії загострення, хронічні захворювання легень та нирок. Для нашого міста закупили близько трьох тисяч вакцин південно-корейського виробництва.
Эта вакцина была реализована лечебным учреждением, была реализована учреждением э, образования и промышленным предприятием, и страховым компаниям. Ежегодно мы продаем, реализуем вакцину для профилактики гриппа, потому что, к сожалению, нет лучшего способа защиты от гриппа, как вакцинация.
Обласні медики прогнозують епідемію грипу у першій декаді грудня. По нашому місту стан захворюваності населення відстежують постійно. Цілком можливо, що наступного тижня у Кривому Розі буде перевищений епідпоріг.
На текущей сорок восьмой неделе это э, эпидпорог составлял четыре тысячи шестьсот пятьдесят пять заболеваний в неделю. К сожалению, четыре тысячи триста криворожан за прошедшую неделю заболело. То есть остаток, резерв очень маленький, учитывая погодные условия.
Вакцинація коштуватиме значно дешевше, ніж подальше лікування грипу та його ускладнень, запевняють спеціалісти. Вартість одного щеплення до ста вісімдесяти гривень. Зі слів медиків, у грудні в нашому місті з'являться ще й вакцини французького виробництва. За якістю і ціною вони приблизно такі ж, як і південнокорейські.
Ми вже написали листи до виробників, які завезли сто десять тисяч в Україну, і попросили їх, щоб вони більше вакцин привезли в Україну, щоб вони були доступні для наших громадян.
Новий наказ Мінздраву лікувати хворих грипом окремо від інших пацієнтів. Адже у дві тисячі п'ятнадцятому саме через сумісний стаціонар багато людей захворіли. Цього року очікуються нові штами грипу – групи А Гонконг та групи Б Брізбен. Вакцини розраховані на захист і від цих вірусів. Вероніка Лавріненко, Євген Аністрат, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Важко повірити, але ця розкішна концертна сукня створена руками дітей з особливими потребами, вихованцями реабілітаційного центру «Перлина». Діти-інваліди малюють, вишивають бісером, моделюють одяг. Все завдяки кропіткій праці батьків та педагогів закладу. Але ці творчі вміння в подальшому можуть нікому не знадобитися, адже особливі підлітки у Кривому Розі здобувають лише професії каменяра, маляра, штукатура та озеленювача. Тоді як у розвинених країнах роблять все можливе, аби люди з обмеженими можливостями відчували себе корисними і потрібними суспільству. третього грудня світ відзначає День інвалідів. Про те, як живуть найбільш незахищені верстви населення у нашому місті, як ними опікується держава та чи є в них шанс на щасливе майбутнє, розповість Інна Даньшина.
Как тебя зовут?
Саша.
Сашенька, а что ты нарисовала?
Рукавичка.
А это чья рукавичка?
Мороз.
Дедушки Мороза?
Да.
Это к Новому году вы готовитесь?
Да.
Ось такі особливі діти виховуються в реабілітаційному центрі «Перлина» на Інгульці. сто вісімдесят п'ять малюків та підлітків із затримкою розвитку, синдромом Дауна, розладом спектру аутизму та просто позбавлені батьківського піклування знайшли свій дім у стінах спецшколи. За словами педагогів, приходять вони зовсім непристосованими. Під час навчання досягають неймовірних результатів.
Складно з ними працювати, але дуже цікаво. Дітки всі дуже добрі, дуже ласкаві. Якщо віддавати їм своє серце, вони ще більше віддають його тобі. І коли ти бачиш результати, що дитинка, яка прийшла до тебе, зовсім нічого не вміла, і на твоїх очах вона піднімається, соціалізується і починає робити такі речі, які раніше не робила, то піднімаються крила в кожного вчителя.
Малюють, читають, розв'язують задачі, вишивають бісером і, звичайно, взаємодіють між собою. Акцент у центрі ставиться на розвиток творчих здібностей. Складно повірити, але ця розкішна концертна сукня створена і розшита блискітками і руками вихованців навчального закладу. Є навіть власна баскетбольна команда, яка готується до Олімпіади і може похизуватися не одним золотим кубком.
Я тут же, я тут живу ще змалку, і ось що вам скажу. Всім, що мене оточує, я справді дорожу. Мене багато друзів, дорослих і дітей. У нас загальні плани, багато є ідей. А ще чудові свята, змагання і походи, на море відпочинки, екскурсії в природу. І кожен день наступний дарує щось мені. Тож відгадайте, друзі, щасливий я чи ні?
Є у центрі особлива кімната побутового орієнтування, такий собі макет однокімнатної квартири, де діти вчаться готувати та користуватися кухонними приладами.
Нам сделали такой кабинет, который оснащен современной техникой. Здесь дети могут э, завтрак разогреть, могут э, постирать свои личные вещи, умеют пользоваться холодильником, э, сок делают, когда яблочки не хотят кушать.
Та не все так гладко, як здається. Всі творчі та спортивні навички у майбутньому цим дітям можуть не знадобитися. Адже у Кривому Розі лише у двох профтехучилищах підлітки з особливими потребами можуть освоїти далеко не творчі професії – маляра, озеленювача та каменяра.
Дівчата у нас на, на протязі навчання здобувають, ну я вважаю, що здобувають професію швачки, тому що ми, вони шиють собі самі і костюми, і прикрашають свої спальні кімнати, і перешивають собі одяг. Тобто, ну, могли працювати, давати, давати якусь користь, але, на жаль, ну, нема такої в нашому місті, нема професійного технічного закладу, який би мог прийняти наших дітей.
Центру дійсно є чим пишатися. Цьогоріч була створена дошкільна група для найменших із затримкою у розвитку. Та скільки б зусиль не вкладали педагоги в адаптацію та соціалізацію таких дітей, шлях до майбутнього є лише один – у найкращому випадку освоїти щось із запропонованих професій. З роками проблем тільки більшає. У Кривому Розі люди з обмеженими можливостями приречені знаходитися у чотирьох стінах домівки, бо виходити на вулицю та безперешкодно пересуватися майже неможливо. Саме цим питанням потроху почали займатися небайдужі з організації «Захід».
Нужно прежде всего при проведении реконструкции дорог включать туда также реконструкцию тротуаров и занижение бордюров, потому что мы просматривали определенную проектную документацию, к сожалению, снятие и восстановление дорожного полотна есть, но бордюр туда не включен. Второе, нужно включить в в бюджет города плановые реконструкции тротуаров вообще, потому что они у нас в ужасном состоянии, это очевидно.
Своїми силами організація почала реалізовувати декілька соцпроєктів. Наприклад, «Переходь вільно». Вони вже подали документи до О Б Ж П міськради з проханням виділення коштів у дві тисячі сімнадцятому році. Розпочати планують з проспекту Гагарина, щоб уздовж усієї вулиці містяни з особливими потребами могли пересуватися без перешкод. Інна Даньшина, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.
Як захищали імператорів Японії їхні бодігарди? Нюанси техніки самооборони Ізраїлю, ефектні трюки з нунчаками та інші видовищні прийоми спостерігали мешканці Кривого Рогу на фестивалі бойових мистецтв. Без переможців і переможених, тільки демонстрація майстерності. Близько десяти видів єдиноборств і п'ятнадцять виступів, щоб кожен міг розглянути фірмові прийоми і навіть отримати мотивацію для тренувань. Адже хороший приклад, як відомо, заразливий. У цьому впевнений наш Микола Чирва, і наразі він розповість про досягнення та успіхи криворізьких спортсменів.
На цьому відео дві чемпіонки світу – Дар'я Гончаренко і Ангеліна Грибенко. Перша з джиу-джитсу, друга – з військово-спортивного багатоборства. Дівчатам немає навіть вісімнадцяти, а за їх плечами багато змагань і перемог. Молоді й красиві спортсменки на фестивалі бойових мистецтв демонстрували техніку фул-контакту.
Мы показывали технику полноконтактного рукопашного боя, защиту от ножа и палки. И наши ребята с другого клуба э, показывали э, грэпплинг, то есть это борьба без кимоно, которая сейчас набирает оборотов. Все этим хотят заниматься, то есть это набирает популярности среди молодежи.
До того, як стати тренером, Валерій Пахай був неодноразовим чемпіоном всесоюзних турнірів. Більше двадцяти п'яти років викладає змішані єдиноборства і паралельно виступає в категорії ветеранів. За цей час виховав гідне покоління не тільки спортсменів, але й громадян України, які продовжують тренуватися, а не тинятися по підворіттях.
Я хочу, наверное, в первую очередь сказать огромное спасибо родителям этих детей, что они находят для них э, время и водят. И неважно, это или на наш спорт, или это музыка, или это на танцы, э, потому что здоровое увлечение наших детей – это, наверное, наше будущее.
Фестиваль бойових мистецтв пройшов в Палаці культури імені Артема і зібрав чимало зацікавлених городян. Подія виявилася значущою для нашого міста, адже сталася вперше.
Основная задача – это э, популяризация боевых искусств разных стилей, направлений, э, то есть большое разнообразие. Не только э, корни, которые идут из Японии, те, которые у нас в Украине родились, те, которые там из, э, допустим, Израиля и так далее. То есть основная задача э, объяснить и рассказать э, зрителям, что у нас, э, как в городе, так и в других городах есть разные направления и стили, и показать, чем они друг от друга отличаются.
Боротьба зближує людей. Команда «Бедбой» з Кривого Рогу посіла перше місце в чемпіонаті області з панкратіону. Змагання пройшли в Дніпрі. Наші бойці завоювали дев'ять золотих медалей. Сьогодні цей давній олімпійський вид єдиноборства переживає другу молодість, але тепер поєдинки в панкратіоні більш безпечні. Проводяться з обмеженням часу і використанням легких, зручних і надійних захисних пристосувань. В значній мірі знижують травматизм. При цьому суть боротьби залишається незмінною. А тут вже шістнадцятирічний Максим відпрацьовує наставлення тренера. З позиції стоячи переводить поєдинок в низький партер. Тим самим кладе суперника на килим. Останній прийом – перемога і розряд кандидата в майстри спорту.
В моей весовой категории было э, десять человек. Э, Три схватки, и всех одолел оппонентов э, приемом треугольником. Выполнил норму на кандидата мастера спорта по, по панкратиону, который пройдет э, в городе Харьков.
На фестивалі бойових мистецтв свій професіоналізм показували спортсмени з Кривого Рогу, Дніпра і Луцька. Кожен виступ супроводжувався історичним сюжетом і національною музикою. Тренуйтесь з тими, хто вас сильніше, не здавайтесь там, де здаються інші, і ви зможете отримати перемогу там, де перемогти не можна. Микола Чирва, Євген Аністрат, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня. Перший міський.
Перемог на ринзі життя вам бажають кореспонденти Першого міського і я, ведуча Юлія Ємельянова. Про головні новини Кривбасу у понеділок розповість сповнений сил Іван Дучак. А я з вами прощаюся до наступних вихідних. Тоді знову будемо аналізувати минуле і прогнозувати майбутнє. На все добре.